Покажи кашкаї. Без питань. Ти не забувай за лайк і підписку. Пішли робити огляд луцького авторинка. Подивимося, що пропонує вам до покупки по кашкаях, які ціни, що заявляють по пробігам, що взагалі тут є в наявності по кашкаях. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий чорненький, плюсовий, тобто семимісний. Показує, є лінза, є омивач фар, є туманочка в нас, є легкосплавний диск комбінований з літньою гумою, є камера 360, релінг поверху з кріпленнями на багажник. По характеристиках це в нас 13 рік, 1,5, 230 заявляють пробіг за вартістю 11 300. Без ключового доступу у нас немає, є комбінований салон, повний склопакет складання, мультикермо, шкіряне кермо, шестиступка, навігація, двохзонний клімат, підігріви. Трішки він у нас підтонований позаду, семимісний. Форкоп, камера заднього вигляду у нас також присутня. Ось такий перший екземпляр ми зустріли. Нагадую, якщо вам потрібно знайти автівку, перевірити, доставити, детально займаємося автопідбором, можемо вам в цьому допомогти. Наші контакти є під відео, щось цікавить, будь-яка автівка, не лише кашкаї, можемо знайти, перевірити пробіг, технічний стан і так далі. Повністю автівку від А до Я, звертайтесь. Зустрічаємо ще один екземпляр, дуже цікавий, чого цікавий, тому що це в нас бензинка. Показую лінза, омивач, туманка також у нас присутні. Легкосплавний диск з літньою гумою, він у нас без релінгів. Відразу по характеристиках. 11 рік, 1,6 бензин, 195 заявляють пробігу. Замінений ГРМ у нас, плюс мастило, вказує власник, 10 600 він у нас вартує. На старті безключового немає, він у нас короткий. Показую відразу салон. Тканина, підігріви, п'ятиступочка, без навігації, двохзонний клімат, мультикермо, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, все в нас є. Відразу по задній частині парктроник позаду присутній, форкоп позаду також у нас присутній. Ось такий цікавий екземпляр. Дуже рідко вони трапляються з бензиновими двигунами. Зараз такий екземпляр є. Пішли шукати наступний. 1, 2, 3, 4 екземпляра зустрічаємо в ряд. Це в нас J11, це в нас J10. Поїхали, пройдемося по всіх. Сіренький у нас колір по першому. Легкосплавний диск, літня гума є, є парктроник, є омивач, є туманка, є в нас лінза, є камера 360, релінг поверху, складання, безключовий доступ також присутній. Це в нас 15 рік, 1,6, 183 пробігу, 15 300 вартує він у нас на старті по салону. Комбінований салон, шкіра, тканина, підігріви, шестиступка, двохзонний клімат, навігація, шкіряне мультикермо, автосвітло, повний склопакет присутній у нас. Трішки підтонований він у нас позаду.
Парктроник, камера заднього вигляду є, немає у нас форкопу. Ось такий перший екземпляр. 15 рік, 15 183, 1,6 у нас дизель. Далі по наступному. Чорний пригнаний у нас із Франції. Є лінза, є туманка. Легкосплавний диск, літня гума. 12650, 13 рік, 1,5, 230 заявляють пробігу. Релінг безключового нема. Тканина, шестиступка, навігація, клімат, шкіряне мультикермо, повний склопакет в нас є. Також тонований він у нас позаду. Форкоп, камера заднього вигляду присутня. Ось такий екземпляр. 12650, 230 заявляють пробігу. Наступний. Також у нас чорний, є лінза, є омивач, є туманка. Також ж само легкосплавний диск з літньою гумою. Релінг тут присутній у нас безключовий. Двохлітровий це у нас дизель, 217 пробігу, ціна договірна плюс 2, тобто він у нас семимісний. Шкіряний салон, підігріви шестиступка, шкіряне кермо, мультикермо, двохзонний клімат, повний склопакет, автосвітло, все у нас є, також тонований по заводу. Позаду камера, форкоп, все у нас присутнє. Семимісна версія, двохлітрова дизельна, на жаль, не вказана ціна, 217 заявляють пробігу. Так, і ще один також у нас чорненький. Омивача немає, лінза, є туманка, є легкосплавний диск. Тут у нас зимова гума, є релінг поверху з панорамою, без ключового нема. 9950, 1,5 дизель, 12 рік, 221 заявляють пробігу. Також у нас плюсовий семимісний. Тканина без підігріву, без навігації, шестиступка клімат, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, все є. Також по заводу підтонований, без форкопа, без камери. Є парктроник у нас ззаду. Ось таких екземплярів зустріли. 4 екземпляра в одному місці, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще ось такий білий плюсовий, пішли по ньому детальніше. Заявлено, що він у нас в бовс. Дивимося, є лінза, є туманка, є омивач, є босешний у нас диск, літня гума, панорама, безключовий релінг, все присутнє. По характеристиках 11 рік, 12300 вартує, плюсовий, семимісний, 214 пробігу, 1,5 дизель. Так, без ключ є, шкіряний салон, повний склопакет, шестиступка, навігація, підігріви. Так, він у нас дійсно в бовс, видно шилдочки. Позаду.
Довгий, є камера, без форкопа. Ось такий екземпляр біленький зустріли. Босешний 1,5 плюс 2, 12300, 11 рік, 214 заявлено пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один сірий екземпляр. Пригнаний він у нас із Франції. Лінза туманка у нас є. Легкосплавний диск, всесезонна гума. Релінг панорама присутні, безключового в нас нема. 11 тисяч вартує, 217 пробігу. Рідна фарба, заявляє власник, 1,6 дизель, 11 у нас рік. Тканина, шестиступка навігація, клімат, повний склопакет є, шкіряне мультикермо є. Задній ряд сидінь, він у нас короткий. Камера заднього вигляду присутня, без форкопу. Ось такий ще сіренький екземпляр зустріли. 11 тисяч, 1,6, 11 рік, 217 заявляють пробігу. Пішли шукати наступний. Трапляється ще нам один сіренький екземпляр. Пішли дивитися: туманка, лінза, легкосплавний диск, всесезонна гума. По характеристиках 12 рік, 1,6 дизель, 252 пробігу, 10 993 вартує на старті. Безключового в нас немає, панорами та релінга також в нас немає. Він у нас короткий. Є в нас парктроник, є форкоп, без камери. Відразу пішли по салону. Шестиступка, тканина без навігації, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, все в нас є. Ось такий екземпляр зустріли. 11 тисяч 252, 12 рік, 1,6 дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий баклажановий дорестовий екземпляр. Показую просто оптика. Туманка, легкосплавний диск. Гарна, до речі, хоч і зимова, але гарна в нас гума складання, релінг без ключ, все в нас є. Дев'ятий рік, 1,5 дизель, пригнаний з Бельгії, 207 заявляють пробігу, присутній сертифікат, 9200 вартує на старті. Панорама присутня, комбінована тканина, шестиступка, без навігації, двозонний клімат, мультикермо, автосвітло, повний склопакет в нас є. Задній ряд сидінь, короткий він у нас, парктроник позаду у нас є, без форкопа. Ось такий екземпляр зустріли, 9200 вартує він у нас на старті, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один бензиновий екземпляр в білому кольорі. Пішли, пройдемося по ньому також детальніше. Є лінза, є туманка, є омивач фар, є легкосплавний диск з літньою гумою. Релінг панорами також у нас присутня. По характеристиках це 10 рік, 1,6, 168 заявляють пробігу, 10 300 вартує він у нас на старті. Безключовий доступ присутній. У нас тут повністю шкіряний салон, підігріви сидінь, навігація, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, є в нас все.
Задній ряд сидінь виглядає непогано, він у нас короткий. Камера заднього вигляду без форкопа. Ось такий екземпляр ще бензиновий зустріли. 10300, 168 заявляють пробігу, 10 рік. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще один білий екземпляр. Він у нас 2-літровий дизель і в автоматі, і він у нас семимісний, тобто максимальний. Пішли дивитися детальніше. Лінза, омивач, туманка є, босешний у нас диск, літня гума, панорама, релінг, безключовий доступ також у нас присутній. По характеристиках автомат плюс 2, 11 рік, повний привід, 228 пробігу, 14 500 вартує він на старті. Шкіряний салон, підігріви автомат, все у нас є, навігація, шкіряне мультикермо, автосвітло присутнє з датчиками, повний склопакет також у нас є, трішки підтонований позаду, семимісний, два додаткових місця бачимо, форкоп, камера, все у нас присутнє. Ось такий екземпляр ще зустріли, 2-літровий дизель, простий гідротрансформаторний автомат, ніякий не робот, ніякий не варіатор, проста надійна коробочка. Такий екземпляр зустріли, 14500, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, також він у нас плюсовий довгий, пішли пройдемося по ньому. Туманка без омивача є лінза, легкосплавний диск, літня гума присутня, релінг, панорама у нас є, 11300 вартує, 246 пробігу, 11 рік, 1,5 у нас дизель, безключового немає. Проста у нас тканина, шестиступка навігація, двохзонний клімат є, автосвітло, шкіряне мультикермо, повний склопакет присутній. Задній ряд сидінь, додаткових два місця. Форкоп, камера заднього вигляду присутні. Ось такий ще екземпляр зустріли, 11300, 246 заявляють у нас тут пробігу, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один такий кофейний екземпляр, прям дуже такий гарний у нас тут колір. Пішли по ньому детальніше. Камера 360, туманка, лінза, легкосплавний диск присутній, всесезонна гума, релінг поверху, панорама. По характеристиках 1,6 дизель, 13 рік, 202 пробігу, без жодного підкрасу, заявляє власник, 13650 вартує, безключового немає. Є комбінований салон, шестиступка, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все у нас по стандарту. Задній ряд сидінь, камера без форкопа, він у нас ось такий цікавий екземпляр, 202 пробігу, 13650 заявляє власник, без жодного підкрасу, 1,6 дизель, пішли шукати наступний.
Зустрічаємо ще один білий в J11 кузові, також покажу вам його детальніше. Парктроник, лінза, туманка, все в нас присутньо, легкосплавний диск є, панорама, він у нас без релінгу. Це у нас 14 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель, 14250 вартує, є безключовий доступ. Він у нас в автоматі, бачимо, є навігація електростоянкове, комбінована тканина, шкіряне мультикермо, старт-стоп, повний склопакет є, складання також є, підтонований. Так, він у нас парктроник, камера зад є, без форкопа. Ось такий екземпляр зустріли. 14250, 217 пробігу. І відразу не виключаємося, бачимо, напроти стоїть ідентичний екземпляр, тільки в сірому кольорі. І бачимо, так же ж саме він у нас в автоматі. Так же ж саме парктроник, туманка, лінза у нас є. Легкосплавний диск, без релінга. 14950, 14 рік, 170 пробігу, 1,6 у нас дизель. Безключового немає у нас тут є. Комбінована тканина, автомат, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, підігріви, складання, повний склопакет у нас присутній. Задній ряд сидінь, форкоп, парктроник, зад, камера також у нас присутні. Ось таких ще J11 два екземпляра зустріли, 14900 вартує цей у нас на старті. Ось таких вам пару екземплярів з авторинку показав. Є такі автівки, є по них вибір. Різні двигуна, хороші автівки, економні, хороші двигуни, як 1,5, як 1,6 дизель, 2-літровий взагалі прекрасно. Так же ж само проста атмосфера 1,6, 2,0, яка спокійно стає в нас на газ. Непогані, є вибір. Прискіпливо дивіться до цих автівок, тобто завжди запитуйте, якщо бачите низьку ціну по цих автівках, запитуйте, з яких країн вони приїхали, тому що по кузову можуть бути нюанси. Тобто так, хороші автівки по цих автівках від 11 тисяч, якщо дизельне, якщо бензинове трішки дешевше, можна шукати. Залежить від років. Якщо ми дивимося J11 кузов, це в нас взагалі буде, скажімо так, від 15 щось живе, адекватне можна знайти. Цікавить, є такі автівки, можемо вам знайти, перевірити, за потреби доставити. Так як я казав, контакти наші є під відео. Телефонуйте, детально вас проконсультуємо по цінах, по характеристиках і так далі. Та знайдемо вам хороше авто.